Зливала позиції Збройних сил України через свого племінника-дезертира. Працюючи на ворога, зрадниця мігрувала з Донеччини на Вінниччину, а попалася на Кіровоградщині. Фігуранткою виявилася тридцятивосьмирічна мешканка Торецька, яка з початку повномасштабного вторгнення перебралася в спокійнішу область. Щоби отримати розвіддані зі Східного фронту, жінка втемну використовувала свого племінника-контрактника, який самовільно залишив одну з військових частин України та переховувався в Торецьку. Телефоном російська агентка випитувала у дезертира інформацію про пункти дислокації сил оборони та наслідки ворожих обстрілів. А отримані відомості фігурантка месенджером передавала своєму російському куратору.
Надалі, з метою дотримання правил конспірації, щоб не потрапити у поле зору правоохоронців, зловмисниця вирішила змінити місце перебування та переїхала з Вінниччини на територію Кіровоградської області. Тут вона орендувала квартиру та продовжила працювати на своїх кураторів з Еф Ес Бе. Втім, оперативники Ес Бе У дуже швидко встановили її нове місце перебування та затримали її. Слідчі Ес Бе У повідомили їй про підозру за частиною третьою статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації щодо переміщення Збройних сил України в умовах воєнного стану. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
З нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Кропивницькому віддали шану українським військовим, які загинули в афганській війні. Згадати полеглих бійців біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам всіх поколінь зібралися кілька десятків ветеранів, які служили в Афганістані в складі радянської армії, представники влади та небайдужі містяни. Вони поклали квіти до підніжжя монумента, після чого вшанували загиблих бійців хвилиною мовчання. Зазначу, війна в Афганістані тривала неповних десять років, з грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по лютий тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Так званий миротворчий військовий контингент ес ер ес ер пліч-опліч з армією уряду Афганістану протистояли опозиційно налаштованим угрупованням моджахедів. Тоді в боях, за свідченнями істориків, полягли більше двох тисяч українських воїнів, серед них і сто три уродженці Кіровоградщини. Ветерани афганської війни визнають, радянська влада навмисно спланувала військову інтервенцію, щоб посилити політичний вплив в Афганістані та просувати комуністичну ідеологію на чужій території.
Я попав в Афганістан в дев'ятнадцять років. Служ- Період служби мій про- проходив з вісімдесят сьомого по вісімдесят дев'ятий рік. Служив я в місті Кабул, триста п'ятдесятий парашутно-десантний полк. На мій погляд, е, вона не була потрібна, ця війна. Ми воювали не, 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 не за свої, за свою державу, не за свою батьківщину. Якщо на сьогодні ми захищаємо батьківщину, свої, свої землі, своїх рідних, своїх батьків, своїх дітей, всіх, хто ми воюємо за свою землю, за своїх рідних і близьких, а там Ми, защ... ми непонятно, за що ми воювали. Пояснення було таке, це було виконання інтернаціонального долгу. Виконували наказ е, вищестоящого керівництва, і ми не могли порушити закон на той час. Ну,
Служил в отдельном автомобильном батальоне, который занимался подвозом авиационных бомб на аэродром.
Я служив в окремому автомобільному батальйоні, який підвозив авіаційні бомби на аеродром. Ми возили бомби з півночі на південь. Це був наш стандартний рейс.
Мы возили бомбы с севера на юг.
Нам протистояли муджахеди – це озброєні формування, які відстоювали свої, будемо казати, національні інтереси.
Это был наш стандартный рейс. Понятно, что это была
Звісно, що це була велика політика.
большая политика,
Зараз розумію, що це була брудна політика.
но и понимаю, что это была грязная политика.
Люди захищали свої інтереси всередині країни.
Люди отстаивали свои интересы внутри страны.
Третя держава втрутилася, нав'язуючи свої інтереси.
Третья страна вмешалась, навязывая свои.
Хто тут правий, хто винний? А загинуло через це багато людей.
Ну, кто здесь прав, кто виноват? Но погибло много людей.
Сьогодні рятувальник Микита з Кропивницького поспішає не на виклик. Він квапиться до своєї долі. Свідки й помічники в організації цієї надважливої події – його колеги.
Алінка. Сонечко, ти вийдеш за мене?
Да.
Я тебе люблю.
Я тебе теж. Спасибо.
Так, кольцо.
Я в шоці, якщо чесно, максимально не очікувала.
Закохані розповідають, зустрілися випадково понад три роки тому на дні народження брата Микити. Однак з того моменту нерозлучні, а освідчення для обох – це новий розділ їхньої спільної книги життя.
Новий етап в житті. Будемо сім'ю делать, дітей.
Розробляти план романтичного сюрпризу, каже Микита, почав два місяці тому. Підключив рідних коханої, друзів і, звичайно, свій підрозділ, адже вважає колег другою родиною. Зізнається, робота у службі порятунку – це його дитяча мрія, яку він успішно втілює в життя ось вже два роки.
У мене династія, у мене батько рятувальник. Е, і ну, я все, все життя бачив е, цю роботу, как би, і хотілося мені стати рятувальником також.
А майбутня дружина не приховує, кожен робочий день Микити – це ризик, до якого їй важко звикнути. Утім, в іншій професії вона його не бачить. Рятувати життя – це покликання коханого.
Небезпечна професія, але він її любить, тому ставлюсь нормально.
Переживаєш?
Звісно, переживаю. Добрий, ніжний до мене, Е, завжди прийде на допомогу. Е, ну, просто, знаєте, як любиш людину, то ти не можеш так виписати якимось прикметниками, який він. Просто я його люблю, такий, який він є.
Аліна хоч на пропозицію в цей день не очікувала, проте щаслива безмежно і вже вибудовує плани про майбутнє весілля. Каже, хоче українське, традиційне, з великою кількістю гостей. Утім, безумовно, все вирішуватимуть із майбутнім чоловіком. Тим часом колеги Микити кажуть, в разі чого допоможуть із організацією весілля, адже вірять, що такі щирі почуття рятують світ.
Кохання – це те, що окрилює, кохання – це те, що дарує надію, кохання – це те, що дарує людям продовження. Загалом це прекрасне почуття в наш такий непростий час. Воно рятує. Воно рятує навіть рятувальників. І ми всі щасливі від того, що ця історія трапилась у переддень Дня закоханих, і двоє молодих людей стануть іще щасливішими.
СНІГ І ожеледиця. На Кіровоградщині прогнозують погіршення погодних умов. Зокрема, опади синоптики очікують п'ятнадцятого лютого. Вночі це буде дощ із переходом у мокрий сніг. Як наслідок його налипання та слабка ожеледиця. Вдень також може трохи сніжити, а в наступні п'ять днів без опадів.
Протягом доби п'ятнадцятого лютого на дорогах прогнозується ожеледиця. Температура повітря протягом доби становитиме нуль п'ять градусів морозу. Протягом шістнадцятого-дев'ятнадцятого лютого переважно без опадів. І температура повітря значно знизиться. Очікується вночі вісім-тринадцять градусів морозу, денні температури нуль шість градусів морозу. На дорогах прогнозується ожеледиця.
Будемо із хлібом. Аграрії Кіровоградщини підживлюють озимі зернові на площі в понад триста дев'яносто дві тисячі гектарів. Про це повідомили в облвійськадміністрації, додали, що погода для таких робіт сприятлива. Наразі на полях області росте найбільше озимої пшениці. Нею засіяно понад триста сорок три тисячі гектарів, майже сорок вісім тисяч озимого ячменю і на дві тисячі гектарів більше озимого ріпака.